Вітаю! На сторінці меблі пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. Цей диван виконав в тканині Аміго від постачальника Тексторія. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. В дивані широкий та функціональний підлокітник. В ньому є ніша для зберігання дрібничок, декоративні елементи, виконані з матеріалу ДСП, колір вентительний Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий темський короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, пінополіорітан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостя. До зустрічі!